Мої вітання! Минулого разу ми з вами завершили практичну роботу на тому, що заставили блимати світлодіод. Ось приблизно на цьому ми з вами і зупинилися. Якщо запускаємо, ми бачимо, що він там починає блимати. А наша сьогоднішня задача взяти три світлодіоди різного кольору, заставити їх блимати, і це у нас буде світлофор. Тобто ми самі створимо світлофор і зможемо запрограмувати його таким чином, щоб, ну, наприклад, червоний був довше горів, а зелений менше, наприклад. Так. Тож, для початку ми візьмемо ось ці дроти, виділяємо їх, натискаємо клавішу Delete. Далі, знову ж таки, лівою кнопкою миші натискаємо на дріт, натискаємо клавішу Delete. Після цього макетну плату обираємо, тільки не по піну, тому що якщо ми так зробимо, то потягнемо одразу дріт, нам цього робити не потрібно. А, тож ми беремо на вільному місці, натискаємо, виділяється наша макетна плата, і ми три рази натискаємо клавішу R. Раз, два, три. І переносимо, ну, наприклад, ось сюди. Давайте зробимо ось так. Таким чином, ми візьмемо лампочки, у нас будуть не так, світлодіоди, а як у світлофора набік будуть світити. Стояти набік, ви бачите на прикладі ось тут. Так, червоний ми розміщаємо сюди зверху. Резистор поки що можемо в сторонку. І накидаємо сюди ще два світлодіоди. Перший і другий. Перефарбуємо їх. Обрали світлодіод, обрали колір. Другий це буде у нас жовтий. Також три рази натискаємо клавішу R. Раз, два, три. І переносимо під червоний світлодіод. Давайте поставимо їх не підряд, а трішечки нижче. Через одну доріжку, щоб вони у нас, ну, не зливалися, щоб ми могли бачити, на яку доріжку ставити, щоб нічого не переплутали. Беремо третій світлодіод, перефарбуємо його в зелений. Три рази натискаємо клавішу R і переносимо уже під жовтий. Так, далі нам потрібно додати ще два резистори. Знову ж таки, три рази натискаємо клавішу R. Тут також. І тепер дивіться. Ми з вами говорили, що резистори краще під'єднувати через анод, тобто через оцю а, кривеньку ніжку. Так? А, в даному випадку я покажу, як можна зробити і через катод, тобто через мінус. А, і таким чином ми з вами трішечки зекономимо на дротах. Тобто мінус у нас буде всього тільки один дріт. А ось плюси, які ми будемо програмувати, аноди, вже ми під'єднаємо окремо. Так, беремо перший резистор і під'єднуємо його до катоду, до мінусу. Те саме робимо і тут, і те саме робимо тут. Не дарма всі розмістив ось так і всі поєднав саме ось сюди. Якщо ми згадаємо з вами минулий урок, де я вам пояснював, то а, мінус у нас буде знаходитись повністю по всій доріжці. Вони всі поєднані. Ми беремо тепер ground, ну, наприклад, ось цей, переносимо сюди його. Давайте одразу два рази натискаємо з виділеним дротом по ньому, лівою кнопкою миші. І можемо ось таким чином трішечки вигнути. О. Ми домовлялися з вами, що мінус у нас буде завжди чорного кольору. Black. Є. Тепер у нас лампочка, до лампочки йде плюс та мінус, так? Ми це знаємо. І за допомогою одного дрота ми поєднали його з цією доріжкою і через резистори накинули на всіх мінус. Тобто тепер у нас мінус іде до всіх трьох світлодіодів. Замість того, щоб ми кидали тут один, два, три дроти. Так, так ми зекономили з вами. Далі, беремо тепер, ну давайте візьмемо таким чином. Почнемо, ну, наприклад, з тринадцятого. І тринадцятий ми закидуємо на плюс, тобто на анод червоного світлодіоду. Ось так. Бачимо, ось ця доріжка – це анод. Перефарбуємо у червоний колір. Далі з виділеним дротом ми зробимо наступне. Два рази клацаємо тут, витягуємо ось таким чином. І два рази клацаємо тут. Також робимо ось таку літерку П, щоб у нас, ну, і красиво виглядало, і дроти між собою не переплутувалися. Так, далі візьмемо, наприклад, десятий і під'єднаємо його до е, жовтого. Перефарбуємо в жовтий. Знову ж таки, з виділеним натискаємо два рази лівою кнопкою і розмістимо тепер буковку П ось так. Дивимось. Те саме ми робимо з зеленим, але щоб у нас виглядало також все добре, щоб у нас не було тут о, якихось перехрест, щоб не йшов дріт у нас по ось цим контактам. Ми візьмемо, наприклад, сьомий, поєднаємо його з анодом уже зеленого, перефарбуємо в зелений колір і робимо наступне. Вигинаємо ось тут, вигинаємо ось тут і вигинаємо ось тут.
Таким чином, ми поєднали, все добре у нас. І тепер ми будемо програмувати через тринадцятий до червоного, через десятий до жовтого, через сьомий до зеленого. Давайте подивимося, що у нас тут з кодом. Код у нас був через сьомий пін, так? Минулий раз. Запускаємо, що у нас повинно відбуватись. У нас є плюс, є мінус. Цей пін у нас запрограмований для того, щоб блимав наш світлодіод. Сьомий у нас під'єднаний до зеленого. Тож, якщо ми запустимо, у нас повинен почати блимати зелений, що ми і бачимо. Наша задача тепер заставити блимати всі останні. Так, по-перше, ми повинні з вами додати змінні. Згадуємо Scratch, там також були змінні. Якщо так казати попроще, то ми просто будемо називати ось ці піни якимись іменами, щоб ми просто не циферками користувалися, а щоб ми їх прям називали, так? Тому що вони дуже у нас схожі, ну ось ніби там три поросяти, ну, з казки про трьох, про трьох поросят. І якщо б ми казали там перше порося, друге порося, третє порося, ну, ми б не запам'ятали, так? А якщо ми їх назвали Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф, то ми вже розуміємо, де чия хатка. Так само і тут. Для того, щоб назвати, ми повинні перейти на англійську мову на клавіатурі і надрукувати наступне І, Н, Т. Пропуск. Тепер ми називаємо нашу змінну. Давайте назвемо їх просто по кольорам, щоб ми розуміли. Тобто red дорівнює і указуємо той пін, до якого ми під'єднали його, тобто тринадцять. І ми повинні поставити крапку з комою на англійській розкладці, там, де наша українська Ж. Натискаємо Enter, переходимо на новий рядочок. Знову ж таки int, пропуск, yellow дорівнює, дивимося, десять, десять. Крапка з комою, Enter, int. І називаємо вже зелений. Green дорівнює сьомий. Крапка з комою. Так, все, ми їх назвали. Тепер ось тут бачимо у нас а, в setup ми оголошуємо, так, ми кажемо, що цей пін у нас є виходом. Ми через нього будемо далі програмувати. Тож, копіюємо його. Для цього натискаємо, виділяємо, натискаємо правою кнопкою миші, копіювати. Далі ставимо курсорчик у кінець рядочка, натискаємо Enter.
Правою кнопкою миші вставити, знову Enter, і знову правою кнопкою миші вставити. І тепер замість ось цих номерків ми прописуємо або копіюємо просто імена. Скопіювали Red сюди, вставити. Скопіювали Yellow у другий, вставити. І скопіювали Green у третій. Вставити. Тепер ми з вами бачимо, що у нас є імена для наших змінних, так? І у нас вони вже оголошені, ми вже з ними можемо працювати далі. Наприклад, якщо ми візьмемо, пам'ятаємо, що у нас блимав зелений, да, перед цим. Ми візьмемо ось це ім'я Red і замінимо ось цю сімку, вставити і вставити. Запустимо, і ми з вами побачимо, що починає горіти правильно, Red, червоний. Тепер, для того, щоб у нас так само загорівся далі, а, засвітив жовтий, ми повинні всього-навсього виділяємо цей код у void loop, копіюємо, ставимо курсорчик у, кін... у кінець рядочку, натиснемо Enter два рази, щоб у нас була тут порожня лінія. Натискаємо правою кнопкою миші «Вставити». Тепер замість Red ми беремо Yellow, копіюємо, вставити і знову вставити. Запускаємо, дивимося. Загорівся погас червоний, загорівся погас жовтий. І так далі. Додаємо третій блок, копіюємо. Далі два рази Enter, вставити. І знову ж таки замінюємо просто ім'я на Green. Все дуже просто. Код однаковий ми бачимо. Тепер, коли ми запустимо, у нас загориться червоний, погасне, загориться жовтий, погасне, загориться зелений, погасне. Потім ми пам'ятаємо, як працює loop, так? Після того, як виконалась остання дія, починає виконуватися перша дія в лупі. Тобто починає загоратися червоний. Після зеленого у нас червоний не повинен загорятися, у нас повинен загорятися жовтий. Тож ми просто беремо ось цей блок з жовтим, він у нас вже готовий, ми його зробили. Два рази натискаємо Enter, вставити, запускаємо симуляцію і дивимося, що у нас відбувається.
Все. Наш світлофор працює так, як треба. Тепер давайте ще е, зробимо наступним чином. Зробимо, наприклад, щоб пішоходи у нас, у пішоходів було більше часу перейти. Для цього, там, де у нас е, пауза, так, delay, ми установимо три секунди. Замість тисячі три тисячі. І запускаємо. Дивимося. Загорівся, погас червоний, загорівся, погас жовтий, загорівся зелений і три секунди горить, не гасне. Погас. І далі а, загорається жовтий. Дивимося. Нам достатньо, після того, як він три секунди погорів, нам достатньо, щоб не горів світлодіод зелений всього одну секунду. Тож ми знову ж повертаємося сюди і знову повертаємо до тисячі. Тепер три секунди у нас буде горіти світлодіод, і одну секунду буде не горіти світлодіод. Дивимося. Червоний загорівся, погас одна секунда. Одна секунда жовтий загорівся, погас. Зелений три секунди горить, погас. І секундочку він тільки не горів. І далі у нас іде виконання програми, так як ми з вами і запланували. Цей час ми можемо виставляти в будь-який. Ми можемо зробити, щоб червоний довше, ми можемо зробити, щоб, наприклад, жовтий блимав. Для цього ми можемо взяти просто декілька ось цих блоків з жовтим, скопіювати і поставити один за одним. І він буде там три рази скопіювали, три рази блимає, наприклад. Так, ну, на цьому все. Так, як ви виконуєте практичну роботу? Ви робите крок за кроком все, що я вам тільки що показав. Тобто не подивились відео, а потім почали щось там по пам'яті збирати. Відкрили одну вкладку з відео, відкрили в браузері сусідню вкладку з tinkercad, так, тобто де ми зараз з вами знаходимося, ось ця сторіночка. І подивилися, я виконав якусь дію, наприклад, написав тут init red тринадцять. Ви поставили на паузу, перейшли сюди і надрукували init red тринадцять. Все, ви виконали дію, перейшли знову до відео, переглянули наступну дію, поставили на паузу і переглянули так. Таким чином, ви крок за кроком навчитеся виконувати ці дії, ви їх запам'ятаєте і далі будемо робити вже більш такі серйозні, важкі проекти. Ну а на цьому все.